Негода, яка накрила Житомирщину 28 жовтня, завдала чималої шкоди. Вітер пошкодив електромережі в багатьох населених пунктах, ламав дерева, зносив паркани та бікборди. Через сильні пориви вітру в області був оголошений помаранчевий рівень небезпеки. В Коростенській громаді теж прибирали дерева та ремонтували освітлення.
В результаті того сильного вітру, який був, за доповіддю керівників комунальних підприємств, ну зараз ще інформація надходить, тому що в нас від приватних десь осель не вся інформація зібрана, але були випадки і повалення дерев, непоодинокі. По ЖЕКу першому на 4 будинках були знесені, ну не всі дахи, але частина були пошкоджені дахи, тобто знесено шифер. Також дуже багато ділянок мереж вуличного освітлення вийшло з ладу внаслідок цього. Ну, в принципі, в суботу бригада КВП виходила, працювали бригади як і по видаленню тих дерев, по ремонту вуличного освітлення. Ці роботи продовжуються і сьогодні.
На певний час без світла залишились і деякі села Коростенської громади. Через відсутність електропостачання без води залишилась Михайлівка.
В багатьох населених пунктах, ну, в тому числі і по місту, в багатьох районах, ви бачили, зникала електроенергія. Також по селах в багатьох зникала електроенергія. В Михайлівці внаслідок цього пориву електромереж було відсутнє водопостачання. От буквально тільки керівник віддзвонився, що відновили водопостачання в Михайлівці. Там у нас водонапірна вежа, і від якої люди забезпечуються водою, але внаслідок, що не було електроенергії, ну, не могли подавати. Тобто зараз ще інформацію ще збираємо, інформація надходить, і наші аварійні служби працюють над тим усуненням тих недоліків, які були внаслідок негоди цієї. Ну, пориви вітра за даними станції до 19 метрів в секунду. Зрозуміло, того класифікатора державної надзвичайної ситуації ми не досягли того рівня, щоб оголосити як надзвичайну ситуацію. Але для нас це негода і доволі така значна.
У понеділок зранку деякі мешканці приватного сектору звернулись до міськвиконкому за допомогою через пошкодження, що завдала негода.
До мене сьогодні приходили люди із приватних будинків з проханням надати допомогу, тому що знесло шифери, ну, шифер знесло, листи. Зараз, де можливо, там ці питання розглядаємо, як можна допомогти людям. Та особа, яка зверталася щодо шифера, то ми зараз проводиться ремонт на 10-й школи, і там є старий шифер, він в нормальному стані, то люди, ну, там через перший заступник міського голови Володимир Васильович, через відділ освіти це питання вирішив, тобто людям нададуть цю допомогу шифером. А далі вже буде питання вирішити по мірі надходження і що люди хочуть. Ну, які саме пошкодження, чи є можливість надати, ви ж розумієте, на приватні оселі є певні обмеження щодо надання допомоги.
Наразі інформація щодо завданої негодою шкоди уточнюється.